Вітаю на каналі Моя Оселя. І так, почався двіжняк з другою теплицею. Ось вже бурики забурив. Воно. Вісім штук буде, вісім дуг. Так. Щас. І з другої сторони. <clears throat> Все тут краще видно цю сторону. Так. Коротше, що, конфігурація земельної ділянки не дозволяє зробити паралельно дві теплиці, того так буде трошки повернута друга. От. Що хочу сказати. При збиранні першої теплиці був перший досвід. Тепер уже, звісно, зроблені якісь висновки, проаналізував і почав вже роботу над помилками. Тому ця рубрика буде називатися «Помилки при збиранні теплиці» або покращення. Коротше, коли збирав першу теплицю, зрозумів, що всі арки були зібрані, ну не всі, але на землі їх збирати не можна. То що вони <clears throat> збираються кривими, потім, потім дуже погано їх вирівнювати, коли вже ти на теплицю ставиш там паралельність і все остальне. Тому, так як я навчався в кораблебудівному інституті, точніше університеті, я змайстрував отаку ось о, такий стапель. Стапель по лазерному нівеліру виставив горизонт і на ньому буду збирати арки. Отаку із кусочків. Отако, отако. Що це дає? Це дає першу перевагу, це рівно зібрати арку, бо вона з п'яти кусків, це дуже важко. По-друге, це придає швидкості при збиранні. Бистренько собрав, нічого не вирівнюєш, хоп-хоп, позакручував і все класно. Так що це відео буде посвящатися помил... роботою над помилками при збиранні. Не це відео, а ці відео. Буде ціла серія.
От покроково буду зауважувати. Також хотів би сказати, що е, краще, і я вже поправив, вже беру праву сторону і ліву сторону цих е, буриків, виставляю по рівні. Вони у мене виставлені в горизонті усі. Ну, більш-менш там сантиметр, може десь камінь попав, я там глибше не забурювався, але в цілому вже горизонт виставив, щоб вона, ну, в попередній помітно, ці всі косяки, вони помітні потім. Десь там не допрацював, там не допрацював, а воно, воно потім сказується. <clears throat> Так, ну і собрав ось етажерки вже. Отако вже приготував. Так, нижні труби теж зібрав. Зараз покажу. Ось. Це нижні. Ну, коротше, двіж почався. Думаю, завтра вже буде зібрані торцеві частини, передня, задня, з дверима, з усім. І потім уже, думаю, післязавтра зберу усе докупи. Дякую за увагу. До побачення.